Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ніби й повільно, але неухильно наближаємося ми до великих днів Страсного тижня. Днів, призначених для того, щоб кожен із нас пережив особливу причетність до страждань Спасителя, особливу і особисту. Бо кожен із нас своїми провинами вніс свою частку у необхідність принесення цієї найбільшої жертви за історію цілого світу. І цей час підготовки до Христового Воскресіння, до зустрічі із реальністю повстання з мертвих Христа, дається нам для того, щоб ми обміркували своє життя і зуміли знайти те, що було шкідливим, ворожим справі нашого спасіння, помилковим, і знайшли в собі сили долати ці свої провини, знайшли сили позбавитися гріха. Але на цій дорозі нас переслідує одна підступна небезпека – небезпека самовпевненості. Думки про те, що ми самі своїми силами можемо навести лад у своєму житті, можемо щось кардинально змінити. Мабуть, не знайдеться тут людини, яка б не потрапила рано чи пізно в цю пастку, не спробувала самотужки навести лад у своєму житті. І рано чи пізно ми розчаровуємося в цьому. І добре, коли ми продовжуємо після цього шукати інших способів унормування свого повсякдення. Гірше, коли розчаровані, ми махаємо на себе рукою і зневірюємося у можливостях щось змінити. Христос відкриває нам джерело нашої сили і перспективу цих змін. Він нагадує знов і знов: «Я є дорога, я є єдина ця дорога до спасіння, іншої дороги немає, крім цієї». І ось уже напередодні Страсного тижня, який почнеться з наступної суботи, Свята Церква пропонує нам три приклади, які дуже корисно обміркувати, стоячи на порозі цих великих днів.
здобувши вже певний досвід пошуку виходу із проблем, які нас переслідують у житті. Перший з цих прикладів наводився сьогодні за Євангелієм від Марка. Це епізод на останній дорозі до Єрусалиму, коли двоє найближчих учнів Христа, тих, кого він брав з собою в найвідповідальніші моменти свого життя на Фаворську гору, а потім на самотню молитву у Оливному саді, Зеведеєві сини, рибалки з Капернауму Яків та Йоанн, раптом підходять до нього і просять несподіваного, просять бути якнайближче до нього в майбутньому небесному царстві. Ну що в цьому поганого? Вони хочуть і там лишатися найближче до вчителя. Вони засвідчують, що вони вірять йому і готові разом із ним іти в майбутнє. Але як? Вони і там у майбутньому збираються бути попереду, бути першими. Отже, навіть бувши біля свого вчителя, пройшовши з ним цю дорогу у три роки, вони не зрозуміли найголовнішого. Того, що і вчитель сам прийшов не для того, щоб вести їх до перемог, до царства у земному розумінні. Не стати тим, кого, як він зазначає у цій розмові, називають князями народів. Ні, він прийшов усім послужити. Всім, не тільки тим, хто жив в той час, але й нам з вами, бо за нас з вами він іде на смерть, не знаючи нас. Ми ще не народжені, а він уже за нас кладе своє життя. І це саме він дає за взірець для своїх учнів. Вміти бути жертовним, не очікуючи на винагороду. Вміти бути останнім, непомітним, щоб тебе помітили і оцінили у Небесному Царстві. І другий епізод, який також належить до цих останніх днів, який нам нагадується у зв'язку з помином про одну з найбільших подвижниць в історії церкви, преподобну Марію Єгипетську, пам'ять якої ми сьогодні вшановуємо. Це епізод із грішницею, яка прийшла, коли Христос гостював у фарисея Симона, і незнана нікому, зневажена всіма, бо до неї ставилися, власне, як до грішниці, нікчеми, яку не годилося приймати в домі і навіть торкатися. А вона складає щедру жертву для Спасителя. Вона, передчуваючи серцем, жіночим серцем, передчуваючи його смерть, омиває його оливою.
Миром, як називається в Євангелії, запашними бальзамами, якими звикли були обмивати юдеї тих часів своїх померлих, готуючи його до смерті. Може, вона витратила для цього все своє майно, але це була жертва для Бога, не для людей. І тут якраз ставиться нас перед дуже важливою для сучасного світу дилемою. Бо часто люди позацерковні розглядають церкву як різновид громадської організації, суспільної інституції. Немає, мабуть, дня, коли б відчинена церква була і до нас не заходили безхатченки, найчастіше не просячи, а вимагаючи для себе допомоги, їжі, одягу, а найчастіше грошей. І серед суспільних служб прийнято дивитися на церкву також як на місце, де збираються, щоб допомогти бідним, знедоленим, щоб здійснити якісь суспільно-просвітницькі акції. Ясна річ, що це також входить у коло церковного служіння. Але жодне з цих завдань не може бути провідним у діяльності церкви, бо тоді вона припиняє бути церквою. Церква – це місце молитви. Це місце, де ми збираємося, щоб слухати Слово Боже, щоб навчатися і щоб переживати особливе містичне єднання з Богом. І вона дає нам найбільший урок у житті, те, що нам часто буває найпотрібніше – відчувати необхідність присутності Бога на чолі системи пріоритетів. Якщо ми втрачаємо цю пріоритетність віри, тоді і вся система цінностей губиться, руйнується, а може і перетворюється на свою протилежність. Тоді ми губимо справжність, тотожність церкви, і вона може для нас стати чим завгодно, музеєм, клубом зустрічі або що, але не стає тим місцем, де ми можемо, як ця жінка, блудниця, припасти до ніг Спасителя, обмивати їх своїми сльозами, сльозами своїх молитов і давати свою скромну жертву для того, щоб її Христос, який йде на смерть, прийняв і обернув нам на наш внесок у скарбницю вічного життя. І третій епізод, на який вказує нам сам Христос, виростає із тієї притчі про двох боржників.
Про того, хто завинив п'ятсот і п'ятдесят талантів. Хто з них більше буде любити позикодавця, що пробачив йому? Звичайно, ми могли б казуїстично сперечатися із зовнішнім сенсом цієї притчі, але глибинний сенс має надзвичайно обнадійливий характер для кожного з нас. Бо часто для нас перешкодою у справжньому цілковитому переході до Христа стають наші гріхи, які справді реально зводять бар'єр між нами і церквою, між нами і ближнім, якого ми, можливо, скривдили, образили, а найголовніше – між нами і Богом. Але це бар'єр з одного боку, з нашого. Бог завжди готовий нам пробачити ці провини і любить нас тим більше, чим більше наше покаяння. А отже, і ця притча, якою фактично завершувалося сьогоднішнє читання, яку ставив за взірець для фарисея Симона Христос, для нас є обнадійливим закликом до покаяння, закликом використати ці останні дні Великого посту, щоб зуміти знайти всі вади в своєму житті і знайти в Христі те єдине джерело сили, яке дозволить нам виправити всі свої помилки, підвестися від своїх гріхів і разом із Христом, проходячи у сумі і побожному тремтінні ці останні страсні дні перед Великоднем, із окриленим серцем війти в осяйні дні Христового Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!